Доброго осіннього ранку, малята! Осінь в гості завітала, все навкруг пофарбувала. І дерева, і кущі стали вмить золоті. Осінь чарівниця у природі панує і тридцять першого жовтня нам свято дарує. День Чорного моря будемо відзначати і на кораблі морем подорожувати. Чорне море омиває береги України, Румунії, Болгарії, Туреччини, Грузії та країни-агресора Росії. Ці країни називаються Причорноморськими. Саме тридцять першого жовтня ці країни підписали документ, в якому закликають берегти підводний світ моря та його мешканців і не забруднювати воду, тобто збереження екології Чорного моря. Чорне море – наймолодше море у світі. У ньому мешкає дві тисячі п'ятсот видів тварин. Найбільша глибина Чорного моря – дві тисячі двісті десять метрів. Площа Чорного моря – чотириста двадцять дві тисячі квадратних кілометрів. У Чорне море впадають приблизно п'ятнадцять річок, серед яких Дунай і Дніпро. Гори навколо Чорного моря постійно ростуть, а саме море збільшується. Море і небо – два символи безкінечності. А як же нам не забруднювати море? Відпочиваючи на пляжі, не розкидати сміття та за собою завжди прибирати. Не скидувати у воду хімічні відходи з підприємств. Не виловлювати багато риби. Не викидати сміття у воду. Не мити машини у воді біля моря. Економити воду. Бережіть воду морів, адже забруднена вода небезпечна для усього живого світу. Люди кажуть, що під час штормів морська вода темніє так сильно, що стає чорною. Тому море і назвали Чорним. Малята, а зараз листочки осінні візьміть і у рибок морських їх перетворіть.
Море казкове, море зелене, хвилі шепочуть про щось біля мене. Я так дружити з морем люблю, воно нам розказує казку свою. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Море давно подружилося з небом, тут сумувати нікому не треба. Хвилі тихенько біжать на пісок, море розказує казку казок. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Море казкове, море зелене, хвилі шепочуть про щось біля мене. Я так дружити з морем люблю, воно нам розказує казку свою. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний.